Топ п'ять ароматів для нареченої від ароматерапії. І так, перший аромат для нареченої – це ідеальність, це пудровість, це гарна база типу від Тілії, дуже схожий аромат в тому стилі, надзвичайно стійкий, дуже ніжний, це муск Ела К. Найкращий аромат для мене на всі пори року. І так, другий аромат з нашої топової підбірочки для наречених – це аромат Персе від двадцять сім вісімдесят сім. Ну і хтось каже, що це якийсь пральний порошочок в цьому стилі, але я бачу тут класний, свіжий аромат, який буде вам просто заміною всього в цьому житті. Третій аромат Acendis Luna Dulce. Пахне невинними кокосиками чоловіка та дуже смачними цукерочками. Якщо ти хочеш зробити вид, що ти на Мальдівах, а насправді ти в Житомирі в Кармені, надухайся цим ароматом. Четвертий аромат – це Кірка Overdose, новинка двадцять п'ятого року, яку ми отримали перші, як завжди, в Житомирі. І хочемо вам порекомендувати, якщо у вас, ну, свекруха, скажімо так собі, назойлива трошечки, і ви хочете, щоб вона мінімізувала свою присутність біля вас на весіллі, просто нанесіть десять пшиків кірки. Габа, гормон. Ви чуєте це на кожному, кожному кроці. Я думаю, вже наречені побігли купувати свої відлимантики з цим ароматом, тому що він пахне трішечки десь ганімедом. Для мене він пахне так, як пахне чимілка. Хто знає, а взагалі це такі фруктові цукерочки з цитрусами. І взагалі я думаю, що це достатньо легкий аромат на весілля, щоб не ригали гості, коли ви нанесете його посеред столу.